У залі засідань зібрались керівники районів та військові всієї області. Тема мобілізації під номером 1 у цілій державі, оскільки захищати та обороняти країну вміти треба, йшла мова на зібранні і про формування загонів оборони. А відтак і про командно-штабні навчання з територіальної оборони, які проходили впродовж останніх 8 діб.
Чому ми саме тут зібралися? Так було прийнято рішення керівництва навчання, що на базі Хустської районної державної адміністрації і Хустського міжгірського районного військового комісаріату розгортається і проводиться практичний призов військовозобов'язаних на навчальні збори 256-й загін оборони.
256-й загін оборони сформували на Хустщині ще до початку навчальних зборів до 5 червня. До нього увійшло 268 військовозобов'язаних з усієї області.
На що стосується загонів оборони, чому виникла така потреба? Значить, на теренах держави розгортається і повинні виконуватися, якщо Збройні сили, само собою, виконують завдання і в зоні АТО і готові до відбиття наступу, чи повинні бути готові до відбиття наступу і захисту незалежності і суверенітету держави від зовнішнього ворога, то хтось повинен все-таки виконувати завдання територіальної оборони.
Відтак на Закарпатті сформують 20 таких загонів, які виконуватимуть завдання на території області.
Охорона і захист державного кордону, забезпечення оперативного розгортання військ, а це комендантська служба, це охорона шляхів сполучення, мости, естакади, тунелі і так далі. Це евакуація, якщо то потрібно буде, я маю на увазі техніка, ну, забезпечити просування військ по території району, області і так далі.
Крім того, планують сформувати стрілецький батальйон. На нараді також підбили підсумки часткової мобілізації, зокрема останньої п'ятої черги. Відтак вказали на недоліки задля подальшого їх усунення вже під час шостої хвилі, котра стартує з 19 числа.
Що стосується тих районів, які не справилися, не ввійшли хоча б у 50% мобілізаційний процес, будемо приймати рішення.
Голова обласної адміністрації закликав до злагоджених дій та співпраці з місцевим самоврядуванням заради виконання покладених завдань на всі 100% в усіх районів області, а також до оприлюднення інформації у ЗМІ щодо подальших кроків. Щодо небажання військовозобов'язаних служити та захищати рідну землю, голова ОДА просто обурений цим.
Ну, не хочеш ти служити на схід України. Ну, там, де живеш, будеш захищати?
Свою хату будеш захищати? Любого питаюся, ну, військовозобов'язаного. Оказується, що вони дуже хочуть і свою хату захищати. І в кінцевому результаті я хочу наголосити, що агресор на Донбасі не зупиниться, якщо ми так захочемо захищати свій двір, своє обійстя і свій рідний край.
Тож попередні помилки врахувати потрібно, а також ліквідувати їх. Таке завдання дав Василь Губаль усім керівникам районів.